В одній з квартир на п'ятому поверсі багатоквартирного житлового будинку в густонаселеному житловому мікрорайоні Бродів виникла пожежа. Повідомлення надійшло від випадкового свідка вже по 12-й ночі. На місце надзвичайної події оперативно прибули рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди.
Так, 8 листопада близько 00:17 хвилин на пункт зв'язку 10-ї ДПРЧ надійшло повідомлення про задимлення у квартирі. По прибуттю пожежно-рятувального підрозділу 10-ї пожежно-рятувальної частини міста Броди було виявлено, що дійсно пожежа в складі двох ланок ГДЗС, приступили до гасіння. Паралельно і здійснили евакуацію мешканців квартири, де безпосередньо була пожежа. На свіже повітря було винесено двох громадян, де було надано їм відповідно допомогу.
На момент виникнення пожежі у квартирі перебувало три жінки. Люди спали. Побачивши пожежу, одна з них проснулася і вибігла з під'їзду кликати на допомогу.
Також було залучено працівників медичної служби і безпосередньо передано їм цих громадян. Вже працівниками медичної служби було встановлено, що один громадян мертвий. Тобто під час пожежі наразі це встановлюється, тобто буде вже висновок судмедексперта і вже в подальшому можна буде встановити причину смерті.
Причина смерті? А інша людина, яку вдалося врятувати
Іншу людину було госпіталізовано в Бродівську центральну міську лікарню.
з ознаками отруєння?
З ознаками середньої важкості, так і з ознаками отруєння.
Житлова кімната, де відбулося займання, вигоріла вщент. Рятувальники розглядають версії займання.
Внаслідок пожежі вогнем було знищено безпосередньо і речі домашнього вжитку, тобто так, все місце, де виникла пожежа. Внаслідок пожежі є пошкоджено це і стіни, це і стелю, безпосередньо і громадянам, де виникла пожежа, сусідам, а також ОСББ, яке знаходиться в даному житловому будинку. У зв'язку із сильним вигоранням, у зв'язку з сильною пожежею, яка була в даній квартирі, всі причини і обставини наразі встановлюються. Проте найбільш такою версією, яка розглядається, що може бути ймовірно, це є коротке замикання електромережі.
Рятувальники зіткнулися з перешкодами, бо всі доступи для швидкого гасіння пожежі були заблоковані припаркованими авто.
До речі, варто звернути на це увагу. Це з добиранням в місця, спальні місця нашого міста та й взагалі по інших містах, що громадяни десь свідомо, несвідомо ставлять автомобілі Поряд з під'їздом на проїжджій частині, чим ускладнюють рух пожежно-рятувальної техніки. Так само було і 8 листопада під час пожежі було досить складно проїхати пожежно-рятувальній техніці. Тому хочеться звернути увагу на те, щоб громадяни більш були свідомі і проїзди, основні проїзди завжди залишалися вільними.
Як ви вирішили цю проблему, що не можна було заїхати? Викликали власників автомобілів чи як?
Це все був час. Цього часу в працівників не було. Максимально на ближчій відстані розмістилися пожежний автомобіль, і звідти вже було прокладання основної магістральної лінії. Тобто безпосередньо до під'їзду з подальшим аж виведенням лінії до осередку, до місця пожежі, безпосередньо до квартири.